Ветеранам Стрийщини організовують безкоштовні перевезення. Транспорт забезпечують у співпраці з благодійним фондом «Стрийська сотня», «Січові стрільці» та будинком воїна.
Вже в березні буде буквально рік, як ми його отримали завдяки фонду «Повернись живим». Забезпечуємо ми його завдяки парафіянам з Бостона і місцевому бізнесу, бо потрібно було паливно-мастильні матеріали, а також у співпраці з будинком воїна ми займаємось перевезенням ветеранів і членів їх родин, які потребують чи на лікування, чи по побутових питаннях.
Крім самих перевезень, завдяки благодійникам у Стрию ветерани можуть отримати й інший спектр допомоги.
Ми можемо перевозити людей для протезування. Тобто наші хлопці, які отримали поранення, ампутацію нижніх кінцівок, верхніх кінцівок, безкоштовно можуть запротезуватися в Івано-Франківську, куди їх безкоштовно доставлять або транспортом будинку воїна, або безпосередньо транспортом фірми Prosthetics Pro, де вони пройдуть повне протезування безкоштовно.
Дізнатися всі деталі можна за номером телефону, який ви бачите на екрані, або безпосередньо прийти у приміщення Стрийського будинку воїна.
Адрес наш місто Стрий, вулиця Мазепи, 7. До наших фахівців вони вас поставлять на супровод і можемо використовувати цю машину, коли ви позвоните, коли вам буде потрібно.
Ольга Щепаняк, Роман Купринець. Головні новини для Стрий ТБ.